Всім привіт! З вами магістр історії Сергій Костеж. І з вами історія про все. Тут ми розбираємо історичні події, історичні явища та постатей без міфів, без фейків та маніпуляцій. Як казав римський історик Корнелій Тацит, історію потрібно писати і розповідати без гніву і пристрасті. І саме цим ми зараз з вами і займемось. А сьогодні ми з вами поговоримо про Каховську катастрофу, тобто знищення росіянами, російськими окупантами Каховського водосховища. Що це, власне, означає, які наслідки матиме, поговоримо про історію цього водосховища і водосховищ України взагалі, навіщо їх понабудовували на Дніпрі, чи є з них якась користь зараз і що робити з Каховським водосховищем, яке знищене. Бо там вже є цілі проекти про відродження там якогось великого лугу, там от культове козацьке місце, ну і всяка інша жесть і дичина несеться. Тож ми зараз з вами розберемо, що з цим всім робити. По-перше, треба одразу сказати, що те, що сталося, це справжня катастрофа. Всі пам'ятають кадри затопленої Херсонської області, людей, які рятують собачок, котиків, людей. Але це, незважаючи на весь жах того, що відбувалося, все ж таки тимчасова біда, бо вода вже сходить. Зараз в хатах людей, особливо по селах, коїться, звісно, жах. Вода попсувала і будівлі, і меблі, але з роками це можна буде подолати. До речі, у мене є сюжет про те, як відбувалася евакуація в Херсоні для фактів тижня. От він ось тут, подивіться його, будь ласка, у вільний час. Однак поряд у Дніпропетровській, Запорізькій областях сталася катастрофа значно більшого масштабу, бо наслідки її навряд чи можна буде подолати швидко і навіть з роками. Я б не повірив сам, поки не побачив на власні очі ось це.
Я на дні моря. Це катастрофа.
Так, тут було море, причому друге за величиною водосховище України, в якому зберігалося до 12 мільярдів тонн води. Це дуже багато. Ну, наприклад, весь об'єм сховища разом з руслом Дніпра – це 18 кубокілометрів води. Достатньо сказати, що весь схід Дніпра за рік складає приблизно таку ж кількість рідини. Так от, тепер тут справжня пустеля. Це мені нагадує, чесно кажучи, жахливі фільми пізнього радянського періоду, от про знищення радянськими експериментами Аральського моря у Середній Азії, коли за 20 років велика, абсолютно процвітаюча така місцевість, що жила туризмом і рибальством, поступово занепала, перетворилася на пустелю, а люди покинули міста, які перетворилися на аналог української Прип'яті. Наприклад, знаменитий фільм «Пси», де ця катастрофа була показана просто ідеально.
Есть кто-нибудь? Вроде никого. Это самое, а что здесь было? Море.
О, вода. Дерьмо, но есть.
Заверни кран. Назад.
Виглядає дуже жорстко, але тут, на жаль, може бути цілком так само. Пустелю висушить остаточно буквально за лічені тижні південним сонцем, все водосховище звузиться, власне, до Дніпра. Російські окупанти тупо знищили це все, просто от все помножили на нуль, при тому, що вони заявляли, що вони прийшли сюди захищати Юго-Восток, рускоязичних і так далі, і так далі. Проголосили там Херсонську і Запорізьку області навіть в складі Росії. Одну в результаті затопили, не евакуйовували там людей і не давали можливості нашим волонтерам евакуювати, а іншу лишили без води, бо по той бік Каховського водосховища теж повна труба, бо воду аж до Токмака і Мелітополя, власне, всі теж брали там з Каховського моря за допомогою каналів, але про це трошки пізніше. І до Криму вода, зрозуміло, також тепер не йде, бо надходить, не, точніше, надходила туди по Північно-Кримському каналу. І немає жодного сумніву, хто це зробив. Це могли зробити тільки російські окупанти. Більше просто нема кому. Гребля була побудована на совість. Вона мала витримати прямий ядерний удар у випадку війни Радянського Союзу з блоком НАТО.
Ніякими ракетами, ніякими бомбами ззовні зруйнувати товстезний шар армобетону греблі просто не було можливості. Зате американські інженери та українські гідрологи вже встановили, де стався підрив. Він стався в нижніх частинах греблі, скоріше за все, в коридорах гідровузла. Удар із середини мав посилений ефект, бо ударній хвилі не було куди вийти. І це викликало, власне, тріщини в самій греблі, що призвело до того, що її банально рознесло величезним тиском 12 мільярдів тонн води у водосховищі. Чому? Тому що кожне водосховище – це, от, по суті, така повітряна куля. Вона тримається тонкою оболонкою греблі, на яку тисне величезний об'єм води. Але розподілення цього навантаження та надзвичайно міцний матеріал дамби робить свою справу. Втім, не тоді, коли він руйнується саме зсередини і коли тиск отримує можливість куди вийти. Росіяни контролювали ГЕС та дамбу на момент підриву, вони були там, і вони абсолютно свідомо здійснили цей злочин. І його масштаб просто колосальний. Ось як про нього мені розповідає голова Нікопольської районної військової адміністрації. Послухайте це.
Це катастрофа, я рахую, що це катастрофа порівняна з ядерною. Ну, тобто, що таке ядерний вибух, атомний вибух, да? Це в першу чергу велика ударна хвиля. А у нас немає зараз ударної хвилі, але є велика водяна хвиля по руйнуванню, скажімо так, і по площі враженої території це можна порівнювати з локальним там тактичним ядерним вибухом. Це перше. Друге. Ця катастрофа, цей підрив дамби, він створив загрозу для Запорізької атомної електростанції. А це вже реальна загроза атомної катастрофи. І це дуже масштабно. Починаючи від того, що в домі господарстві багатьох людей не буде поливу, це важливо для конкретної людини, маленької, яка живе, наприклад, з того балагану, з того городу, і вирощує городину і продає її. Закінчуючи тим, що великі господарства мають поливні землі. Це сади, це зернові культури, це технічні культури інші. Ну, тобто це великий комплекс народного господарства, який пов'язаний саме з водою Каховського водосховища. Це дуже велика економічна трагедія і це дуже велика людська трагедія. І якщо ми не зможемо налагодити, ми робимо все для цього, і я думаю, що все буде добре, але якщо тут не буде води, територія не буде жити взагалі. Це мова йде про територію як мінімум декількох районів і про кількість жителів, яка вимірюється, обліковується в сотнях тисяч. Це дуже велика катастрофа, і вона реально схожа по наслідкам на ядерну катастрофу.
Що тут сказати? Світова країна-терорист, яка нищить навіть те, що сама проголосила тіпа частиною своєї держави. Тому що це фейк насправді. Росіяни прекрасно розуміють, що ані Херсонської, ані Запорізької області вони не утримують. Це неможливо.
Отож, що таке Каховське водосховище? Давайте разом розберемося, що ми втратили. Традиція будувати водосховища – це загальноєвропейська і західна практика 1920-30-х років. В США таких набудували силу-силенну. Наприклад, знаменита дамба Гувера. Її будували в кінці 20-х, на початку 1930-х років.
Wonders of the West and a tourist of the power plant. A U-shaped structure at the downstream toe of the dam. Structures were later to serve as giant inlet valves.
Потім у США понабудовували купу інших гідроелектростанцій – Монтічелло, ГЕС Даллеса, ГЕС Вінуччі і так далі, і так далі. Радянський Союз, зрозуміло, відставати не хотів і вирішив зробити щось своє. В кінці 20-х, на початку 30-х збудували знаменитий, значить, ДніпроГЕС у Запоріжжі. Будували його, до речі, американці, і турбіни там були встановлені також американські, від компанії General Electric. Ну це не дивно, хто б ще збудував Радянському Союзові його найбільшу гордість, головною метою будівництва якої було постачання електроенергії на Запоріжсталь та алюмінієвий завод. До речі, цю гордість знищили потім двічі. ДніпроГЕС зруйнувала спочатку радянська армія під час виступу у 1941 році та німецька у 1943-му. Було багато інсинуацій, що там загинуло 100 тисяч людей у 1941 році через затоплення, але всі ці версії не знайшли наукового підтвердження. Після війни ДніпроГЕС відновили і вирішили не зупинятися на досягнутому і копіювати далі цей досвід. Радянська країна потребувала відбудови, особливо саме Україна, яка найбільше постраждала від війни. А сільське господарство потребувало великої кількості води. І тому дуже скоро Дніпро був щільно забудований цілим каскадом водосховищ. І от першими були збудовані найбільші два водосховища в 1950-х роках – Кременчуцьке і Каховське. Кожне з них проковтнуло по 2000 квадратних кілометрів української території. Це дуже і дуже багато. Заради будівництва цих водосховищ було знищено сотні сіл, відселено десятки, якщо не сотні тисяч людей. На будівництві тільки Каховського гідровузла працювало 12 тисяч робітників. Навіть ціле одне місто примудрилося пустити під воду. На Каховському водосховищі пішли під воду також кілька островів на Дніпрі, де знаходились Запорізькі січі, в тому числі найбільш відомі – Базавлуцька, Підпільненська та Томаківська. Ну, фактично майже всі січі було знищено от запорізького козацтва, бо вони якраз розташовувались на островах Дніпра нижче порогів, у так званих плавнях Великого Лугу, цього от самого Великого Лугу, з яким зараз у нас носиться ледь не кожний другий у Тіктоці і Ютубі. Каховське водосховище було мілким, його середня глибина складала лише 8 метрів, а найбільша лише 36. Так, цього вистачало, щоб кораблі класу «Річка-море» проходили до самого Запоріжжя і могли забрати металургійну продукцію на експорт. Але в цілому це було Доволі неглибоке озеро. Для порівняння, у Кременчуцькому водосховищі середня глибина складає 12 метрів, а найбільша – 28. У Запорізькому аж цілих 33 і 50 метрів відповідно. Найбільш мілке за Каховське лише Київське водосховище. Там середня глибина взагалі 4,5 метри, а найбільша 15. Каховське, як і будь-яке, будувалося за надзвичайно простим принципом. Обирається дуже вузьке місце на Дніпрі, будується гребля, вона перегороджує течію, і далі вода розливається, затоплюючи території. Ніхто там нічого не копав і не будував, хоча русло Дніпра в радянські часи регулярно поглиблювали після будівництва водосховищ по фарватеру задля руху великих кораблів. Мета будівництва цього монстра була дуже проста. Треба було підняти рівень води, щоб вона самотоком пішла у кілька великих зрошувальних каналів, які забезпечували роботу, власне, всього сільського господарства на півдні України. В першу чергу це грандіозний і, поза сумнівом, просто величезний Північно-Кримський канал, який був особистою амбіцією Микити Хрущова. Щоб вода пішла по каналу, треба було її підняти приблизно на 10 метрів. Це дуже багато, але це було зроблено. У 1957 році вода пішла до Криму, у 1959-му Каховське водосховище наповнилось до кінця, і ГЕС почала генерувати електроенергію. І це був справжній фурор свого часу. Уявіть собі, 12 років, як скінчилася Друга світова війна. Країна ще не оговталась від шалених руйнувань, а в Крим пішла вода по одному з найбільших рукотворних каналів світу, який буквально за кілька років збудували. На відкритті всі тримали такі плакати типу «Вітаємо Дніпровську воду у Криму», «Встрічаємо тебя, Дніпро, батюшка», ну і так далі. Хрущов був радий, як дитина. Це був пік його амбіцій і слави. До речі, канал сам був просто велетенський, 9 метрів глибини, 400 кілометрів довжини. Фактично, це велика рукотворна річка. По всій довжині через кілька кілометрів там стояли насосні станції, які перекачували воду з нього до бічних каналів. Саме він перетворив південь Херсонської області і Крим з ось такої якоїсь солончакової пустелі на справжній рай поливного господарства. Тут вирощували все: рис, величезну кількість овочів, зокрема помідорів і цибулі, в тому числі на експорт, а також персики, виноград, купу різних ягід, ну і, зрозуміло, знамениті кавуни.
Без поливу їх вирощування просто не мало б сенсу. А тепер настав всьому кінець, бо воду брати немає де. Звісно, на цьому водосховищі Хрущов не зупинився, його несло конкретно. Він запроектував і збудував ще одне водосховище, Середньодніпровське, з Дніпродзержинською ГЕС. Він запланував Каховський канал, який мав би йти якраз як північно-кримський, але трошки в інший бік, і зрошувати південний схід Херсонської та південь Запорізької областей. І цей канал побудували на початку 1970-х, вже, власне, після Хрущова. Він теж величезний. 130 кілометрів довжину, зрошує гігантські регіони, той же Мелітополь, наприклад. У кінці 50-х, ще за часів цього керівника СРСР, було збудовано також канал Дніпро-Кривий Ріг, по якому майже півмільярда кубометрів води надходило до міста Кривий Ріг і його заводів щороку. А вони споживають багато води. Тепер всі ці канали обміліли, бо банально рівень води у Каховському водосховищі впав нижче рівня каналів. Вода туди вже не зайде. Запорізька область без води, Херсонська область без води, половина Дніпропетровської області без води. Кривий Ріг фактично без води, сидить на запасах поки що, наскільки їх вистачить, невідомо. Звісно, може скластись враження, що водосховище – це от суцільні плюси, але насправді ні. По-перше, щоб їх збудувати по Дніпру, було знищено, як я вже казав, сотні сіл і селищ, людей відселяли, причому дуже часто розривали громади. Це було примусове, по суті, відселення, хоча і на кілька кілометрів вглиб території, але тим не менше. По-друге, це був потужний удар по екології Дніпра. Раніше річка самоочищувалася, тобто тут були такі природні паводки, які дуже добре описував Олександр Довженко у своїх творах. А от з водосховищами цих повеней не стало. Невелика глибина, слабкий проток води, тому що вода не протікає самотоком, а вона регульована. От хочемо ми відкриваємо шлюзи на ГЕС, спускаємо воду, хочемо не відкриваємо і, відповідно, не спускаємо. Все це створило для водосховищ отакі от характерні процеси штучної або болотної водойми. Там вижили саме болотно-озерні види риб, ну, карасі всякі, а також аналогічні птахи, тобто качки, оце от все.
А до цього риби там водилося багато і всілякої, наприклад, осетри. Так, наші пращури ласували чорною ікрою українського походження. Осетр ходив Дніпром у верхів'я, тобто майже до Києва на нерест, як кажуть екологи. Тепер ми отримали фактично купу отаких от чи то ставків, чи то боліт, які цвітуть кожне літо через застійну воду. А каскад ГЕС, судячи зі статистики, додає до генерації України буквально там кілька нещасних відсотків. Причому половину цих відсотків дає одна ГЕС, власне, Запорізька, ДніпроГЕС. Всі інші дуже слабенькі. І з будівництвом атомних електростанцій потреба в такій кількості ГЕС, вона відпала. Тим паче у зв'язку із змінами клімату, а саме глобальним потеплінням, рівень води впав, як і рівень сходу по річках. І щоб підтримувати необхідний рівень води у водосховищах, щоб вона йшла в канали, в останні роки значно менше скидали води на ГЕС. А отже, значно менше генерували самої електроенергії. Тож яка з цих ГЕС користь – це велике-велике питання. І у зв'язку з цим зараз дуже популярна думка про те, що от, мовляв, будівництво водосховищ – це був такий суцільний комуністичний злочин проти екології, проти українського селянства, тож всі ці водосховища треба ліквідувати, а Каховське водосховище, коли ми, звісно, повернемо контроль над окупованою частиною Херсонської області, не треба, мовляв, відроджувати, хай от так от і буде, хай тече собі Дніпро могучий. Вже навіть ініціативи знайшлися, що, мовляв, давайте відродимо, значить, Великий Луг, оцей козацький. Він такий красивий, історичний і все таке. Але насправді це не так, і це помилка. Давайте почнемо з злочину. Злочин проти екології – це правда. А от щодо людей, це було не завжди так. На Київщині і центральній Україні прибережні села, власне, регулярно затоплювалися. Затоплювалися, тому що страждали від повеней. Як от було цієї весни у Чернігівській області. Я їздив, знімав там, ось тут є це відео, подивіться його, у нас воно було на фактах тижня. Виглядає, звісно, все це дуже романтично, всі на човнах їздять, але нічого хорошого в цьому немає. Це зараз такі повені відбуваються раз у 10 років. А раніше, коли не було такого посушливого, власне, клімату і зими були більш сніжні, то таке відбувалося кожен рік або раз на 2 роки. Ось старі фото, кожну весну всі сиділи по хатах на Київщині, Черкащині, Полтавщині, все, що вздовж Дніпра, отак от заливалося. Красиво виглядає, але згадайте, що відбувалося на Херсонщині буквально 2 тижні тому. І зрозуміло, що в цих селах не було садів, За великим рахунком, не було нормальних городів, не було світла, не було газу, не було телефону, не було телеграфу. І багато людей, насправді, особливо серед молодих, були раді відселитися. Це потім вони почали тужити, розуміти, що втратили частинку своєї унікальності, частину своєї ідентичності. А тоді вважалося, що це насправді дуже круто і прогресивно, ось море ще буде поряд. І практична користь від водосховищ саме в цьому полягає. Завдяки регульованому скиду води повеней за останні 60 років на Дніпрі немає. Другий аспект полягає в тому, що Україна агрогігант. Вона виробляє до 50% світової олії, до 15% світової пшениці, до 12% кукурудзи. І перш за все тому, що південь України з території козаків і кочівників було поступово перетворено у ефективний край по веденню, власне, сільського господарства. І зрозуміло, що там для цього були всі передумови, ґрунти там хороші, сонця багато, не вистачало тільки води. Так от завдяки водосховищам і численним каналам, а їх там десятки з різних водосховищ, з різними відгалудженнями, не було забезпечено це от складна система поливу, що підняло сільське господарство на півдні та Донбасі. Це дуже важливо. Якщо у нас не буде Каховського водосховища, ми втратимо весь цей потенціал світового масштабу, який дає нам зараз 20% ВВП. Третій аспект – це сама вода. Україна дефіцитна у воді держава. У нас в колодязях по селах відходить вода, бо рівень ґрунтових вод стрімко падає і падає останніми роками. На півночі висихають соснові ліси. Тільки офіційно, за даними лісництв, там 10% сушняку. Бо сосна, вона приповерхнева, має приповерхневу кореневу систему, а вода йде вниз, в глибину. Нам не вистачає води, тим паче, що клімат змінюється. Середньорічна температура росте на 0,3-0,5 градуса подекуди щороку. В результаті в останні роки у Київській області приблизно так само, як у Херсонській 15 років тому, а в Херсонській зараз приблизно як в Туреччині 15 років тому. Наприклад, навіть зараз у Київській області, яка на півночі, неможливо вже вести сільське господарство без штучного цього поливу. Що вже про південь говорити? Ми маємо мати резервуари з великою кількістю води. І водосховища, як такі, вони дають нам цю можливість. І нарешті, по-четверте, це ота сама екологія. Тим, хто кричить про Великий Луг, треба пам'ятати, що ніякого Великого Лугу там вже давно, на жаль, немає. За останні 60 років там не стало ніякого чорнозему. Ось я знімав, що знаходиться на дні Каховського водосховища. Це мул і пісок. Абсолютно непридатна речовина для сільського господарства. Вона така солончакова субстанція, всю органіку за 60 років з дна морського промило водою, і нічого, крім пустелі з якимись рідкими там чагарниками, там уже не буде. Ба більше, оцей пісок і висохший мул брудний буде вітрами розноситись з оцими пиловими бурями по навколишніх селах. І це буде жахливо. Я не кажу вже про те, що вода не піде у Крим, не піде на південь Херсонської області і так далі. Великий Луг – це було у 18 сторіччі, коли не було сучасної України, коли не був густо заселений південь, коли там не було сільського, власне, господарства. Зараз все інакше. Тому досить вже літати у цих фантазіях. Єдиний варіант, дійсно можливий, це відродити Каховське водосховище, збудувати нову греблю і почекати, поки Дніпро наповнить його. На це піде півтора, можливо, 2 роки. Звісно, на цей раз треба все зробити, як то кажуть, по уму. Зробити ось ті от рибоходи, по яких риба може спокійно пересуватися там річкою, створити умови, щоб убезпечувати водосховища від цвітіння. Технології такі вже є, їх застосовують на Заході. Потрібно заборонити робити скиди всяких відходів туди і слідкувати за цим, і все буде нормально працювати. Як історик скажу, що романтизм минулого саме тому і виглядає привабливо і романтично, що він в минулому. Як виглядає Україна без водосховища? Ось так. Нічого хорошого в цьому нема. Ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, пишіть про те, про що ви ще хочете поговорити. А з вами був Сергій Костеж та «Історія про все». Побачимось!